Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе в області. Сьогодні на Закарпатті з робочим візитом перебуває надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Лариса Галадза Кронін. Канада з перших днів війни в Україні стала поруч з нашою державою у боротьбі за наш суверенітет і незалежність. Сьогодні під час зустрічі очільник області Віктор Микита поінформував пані посла про безпекову ситуацію на Закарпатті, внутрішньо переміщених осіб, гуманітарні, освітні та соціальні проекти. Окремо зупинилися на ініціативах щодо розвитку економічного потенціалу області. Також Віктор Микита презентував проекти, які напрацювала команда Закарпатської ОВА, і ті, що вже реалізовуються чи були втілені торік. Водночас обговорили і ті, які могла б підтримати Канада і які ефективно вплинули б на розвиток економіки нашого краю. Після завершення робочої зустрічі до учасників заходу завітали маленькі хокеїсти ужгородської команди. Вони подарували пані послу хокейну ключку, зроблену на одній із найбільших у Європі фабрик з виготовлення спортивного спорядження «Фішер» у Мукачеві, а також футболку хокейної команди. Такий візит дуже символічний, позаяк зараз на Закарпатті реалізовують проект з відновлення та розвитку українського хокею, і навіть найменші спортсмени розуміють важливість цієї справи. А Канада – батьківщина хокею, де десятки етнічних українців грають на найвищому рівні і тисячі на аматорському. Останні пожежні сирени лунали для Михайла Хмари, захисника України та колишнього рятувальника Закарпаття. У неповних 50 років він віддав своє життя за вільне, незалежне та щасливе майбутнє кожного українця. Добрий та світлий спомин назавжди залишиться у пам'яті колег-вогнеборців, із якими Михайло з 98-го до 15-го року служив у ДСНС рідного Хуста. Герої не вмирають, вони просто покидають поле битви, щоб оберігати Україну на небесах. Вічна пам'ять захиснику батьківщини. В останню путь провели і захисника України Владислава Швеця у Чинадіївській громаді. Тут зібралися сотні односельчан, також рідні, друзі та побратими, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу свого мужнього захисника України, воїна-земляка. Автомобільний кортеж із тілом полеглого героя жителі Чинадіївської громади зустрічали на колінах із квітами, якими встеляли дорогу перед автомобілем з домовиною земляка.
Владислав Швець загинув 3 січня в районі села Кліщіївка Донецької області під час виконання службового завдання. Прощання з загиблим воїном проходило у греко-католицькій Свято-Іллінській церкві селища Чинадієво. Вічна пам'ять герою. Уже шостий пральний комплекс для наших захисників виготовили на Мукачівщині. Хоч це вже не перший цього року, однак він значно відрізняється від попередників підвищеним комфортом. Цього разу, окрім вже звичних банно-пральних пристосувань, тут навіть встановили туалет, аудіосистему та караоке. До оформлення та дизайну підійшли з душею і натхненням. І цього разу вантажівка більше нагадує пристойний номер готелю. Це все та перші емоції військових далі в сюжеті.
У Мукачеві на потреби військовим, що несуть службу на передових позиціях, передали вже шостий банно-пральний комплекс. Потреба в таких автівках не втрачає актуальності, адже у більшості міст на передовій пошкоджена або знищена інфраструктура. Тому такі вантажівки та перспектива їх використання викликають захват при першому ж погляді.
Я вперше таку бачу. Це крутяк. А реалії війни змушують жити в дискомфортних умовах, змушують по багато часу перебувати в полях, в бліндажах. І коли є можливість банально помитися, привести себе до порядку, до людського вигляду, це коштує багато. І тут не про гроші справа, а про саму власне можливість. Тому що це здається такою звичною справою, а її немає.
Арнольд Золотухін – представник команди з 8 чоловіків, які безпосередньо доклали руку до створення цієї краси. Він розповідає, зважаючи на очікування комплектуючих та перебої зі світлом, робота тривала довше, ніж вони б хотіли – більше 20 днів.
У нас є ціла команда, команда небайдужих людей, які зробили певні внески з фізичного боку, так скажемо, і з боку серця і душі по відношенню до нашої України неньки, до наших хлопців, бо дуже много людей нам допомагало, скажу так, дуже много є єднання в нашій державі на сьогодні. Є така громадянська позиція у моєї команди, яка змогла зробити хоч таку невеличку допомогу.
Насправді ж військові геть не вважають цю допомогу невеличкою. Потребу та хоча б приблизну кількість таких вантажівок навіть не беруться рахувати. Вона надзвичайно масштабна. Тому виконавці та меценати ставлять собі амбітні цілі і просто працюють далі. До цього ж і постійно вдосконалюють комплектацію.
Це перший автомобіль, в якому поставлений є вбиральня, є туалет. Почувствували себе от трішечки як вдома, уют, тепло, пральні машини, даже є музика там, щоб деякі патріотичні українські пісні послухати. Цього року шоста оця машина була зроблена. В попередньому 2022 році зробили 5 таких комплексів. Далі ще готуємо, цього тижня ще один буде, сьомий. І, думаю, за місяць ще два виїдуть теж для наших військових, для передової.
Створення ж саме цього авто стало можливим завдяки кооперації депутатів Ужгородської міської та обласної ради. Тож, з огляду на це та благородну мету, суму, в яку обійшлася вантажівка, тут не оголошують.
Це дуже потрібне для наших хлопців там, тим паче, що ми зараз вступили вже у фазу такої зими досить сильної. І тому це буде дуже добре, коли хоча б одну хвильку часу вони будуть мати можливість зайти, прийняти душ, де буде гаряча вода, прийняти сауну і зможуть вони попрати свою білизну і свій одяг, який ми можемо собі уявити, що зараз робиться в окопах.
Разом з тим, військовий Святослав Бойко вже запевнив нас, що будуть ділитися такою радістю і з іншими підрозділами.
БМВ у кюветі на трасі Київ-Чоп неподалік Карпат трапилась аварія. Близько 16-ї години інспектори отримали виклик про ДТП. На місці події поліцейські встановили, що водій автівки БМВ не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Також інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння у керманича, але від огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. На винуватця автопригоди патрульні склали адмінпротокол. На Закарпатті біля кордону затримали двох переправників разом з клієнтами. Чоловіки намагались непомітно перейти кордон до Угорщини. Слідчо-оперативна група з'ясувала, двоє з втікачів виступали в ролі організаторів незаконного перетину. 17 і 24-річні фігуранти запитали з кожного зі своїх клієнтів по $500 США за свої незаконні послуги. Наразі старшого зі зловмисників поліцейські затримали та помістили до ізолятора. Відносно його неповнолітнього спільника вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Найближчим часом обом буде повідомлено про підозру. У справі триває досудове розслідування. У Хусті вночі винесли чоловіка із палаючого будинку. До рятувальників подзвонили місцеві жителі та повідомили про те, що в приватному житловому будинку на вулиці Визволення виникла пожежа. Люди побачили вогонь, що охопив дах сусідської хати, і не на жарт занепокоїлися, адже у будівлі міг перебувати власник. Не чекаючи ДСНСників, вони винесли з будівлі 72-річного чоловіка. Далі ним вже опікувались вогнеборці, які прибули за викликом, та лікарі екстреної медичної допомоги. Бійці 14-ї державної пожежно-рятувальної частини стали на захист сусіднього будинку, що знаходився за кілька метрів від осередку, та одночасно з тим зупинили розвиток пожежі. Внаслідок дії вогню знищено крівлю та перекриття.
Засідання в резонансній справі щодо Мукачівської охоронної фірми «Форт» вкотре не відбулося. Нагадаю, мова йде про події, вчинені 23 березня 2022 року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді 19 охоронців «Форту» силоміць не допускали депутатів до сесійної зали та чинили опір правоохоронцям. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду мало відбутися продовження розгляду підготовчого провадження у кримінальній справі. Утім, через неявку двох обвинувачених засідання вкотре перенесли.
Суд на місці ухвалив підготовче судове засідання слуханням відкласти на 2 люте поточного року на 10 годину. На сьогодні підготовче судове засідання оголошується закінченим.
Центр без смітників. Мукачівці обурені ситуацією на вулиці Достоєвського. Вона більш відома як Старий пасаж. Побачити тут урну – справжній квест. Місцеві кажуть, це одна з найбільш відвідуваних вулиць міста. Тут облаштована торгова площа з крамницями, кав'ярнями, через яку можна потрапити на один із великих продуктових ринків міста. Тим часом подбати про чистоту на цій вулиці виявляється надскладне завдання.
Центральна частина міста, а смітників не знайдеш. У Мукачеві на вулиці Достоєвського, більш відомій як Старий пасаж, побачити урну – справжній квест. Місцеві кажуть, це одна з найбільш відвідуваних вулиць міста. Торгова площа з крамницями, кав'ярнями, через яку можна потрапити на найбільший продуктовий ринок. Тим часом подбати про чистоту на цій вулиці виявляється надскладне завдання.
На цій точно бракує, тому що самий прохідний старий пасаж, тут мав би бути кожен метр смітник.
Не вистачає. Якщо чесно, то якщо якусь конфетку з'їсти, то ніде викинути, аж треба йти туди.
Цю тему активно обговорюють і в соцмережах.
Ви уявіть, ідемо старим пасажем, а там і справа, і зліва стоять голубі баки. Поруч кав'ярні, просто міні-магазинчики і всюди баки. Я за маленьку урну. Чисто не там, де убирають, а там, де не смітять. Тому треба повсюди розкласти смітники. Причому ці смітники можна виготовити не тільки нудними, а й кумедними, щоб дитина захотіла викинути туди сміття. Думаю, в інтернеті є купа ідей. Які мусорки? Все пішло на стовпчики, які ще й умудрилися криво покласти. Мусорки покладуть, а хто прибирати буде?
Мукачівці кажуть, місто наближене до Європи, а Європою тут, на жаль, і не пахне.
Бракує. Тому що якщо порівняти зараз як за границею, то дуже велика різниця між тим, як там і як тут.
Бракує, звісно. Звісно, бракує. Смітнички мають бути всюди, аби було чистенько. За границею всюди є, то мусить і десь тут покласти, десь не десь.
Здавалося б, що, можливо, власники торгівельних точок не хочуть мати смітників поруч зі своїми магазинами чи кафе. Однак вони навпаки переконують, що підтримали б таку ініціативу.
Магазину, но я б була не проти, якщо б була мусорка десь тут неподалеку.
Ну, бо зайве платиться, а все одно мусором ми платимо, типу, ну, циганам, щоб виносили.
Як вас звуть?
Смітники за. У нас немає тут смітників. Ми хотіли б, щоб вони були. Або ми самі збираємо і відносимо їх, тут є поруч, ну, місцева така загальна, або додому.
Така ж сама ситуація і в сусідньому новому пасажі. Людна вулиця міста залишена без смітників, тож відвідувачам залишається тільки або нести відходи з собою, або бути невихованими і смітити, де прийдеться. А поки урни відсутні на обох торгових вулицях міста, громадяни виходять із ситуацією в міру своєї добросовісності.
В карман, в сітку і виношу там, де є урна.
В кишеню ставимо і з собою забираємо.
По карманах ношу мусор.
В карман або в сумочку і несу до ближчого смітника.
Попри усвідомленість містян, все ж постає питання, чому тут нема смітників? Керівник компанії «Аве Мукачево», яка займається вивозом сміття, повідомив, що вони не можуть прибирати непотріб з урн, яких нема.
Розміщення урн займається РБУ, обслуговуванням займаємося ми.
У свою чергу, управління міського господарства, очевидно, ігнорує цю проблему. Ймовірно, сміття у кишенях – зручніша практика, ніж цивілізовані урни. Тому поки вся надія на добросовісність містян.
Не встигли журналісти нашого телеканалу «Перший кабельний» зробити критичний репортаж з вулиці Виноградної, що в Мукачеві, як мукачівські господарники взялися ремонтувати цю вуличку, грейдерувати і посипати її щебенем. Відповідний фотозвіт виставили вже у Фейсбуці. Головне, що реакція не забарилася, і люди радіють бодай цьому. Також комунальники продовжують аварійно-відновлювальні роботи дорожнього покриття по вулиці Мостовій. Більше 1300 гаджетів отримали освітяни Закарпаття протягом 2022 року. Про це повідомила директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець. За її словами, попри війну, навчання в школах триває за різними формами – очно, дистанційно та індивідуально. Тому і важливо постійно підтримувати зв'язок з учнями. Враховуючи такі обставини, комп'ютерні засоби є необхідними для організації освітнього процесу. Також очільниця освітнього напрямку області зауважила, минулого року заклади освіти краю отримали 1124 хромбуки, 100 ноутбуків, 60 персональних комп'ютерів та 31 планшет. Крім цього, шкільні укриття продовжують облаштовувати швидкісним інтернетом, аби заняття можна було проводити навіть під час повітряної тривоги. Комп'ютерну техніку розподілили між громадами Закарпаття і найбільше пристроїв отримала Мукачівщина, Тячівщина та Берегівщина.
Орнітологи зафіксували на Закарпатті рідкісного птаха – сипуху білу. Сова була відмічена у гніздовій скринці, яка розміщена в Берегівському районі. За словами орнітолога, експерта Українського товариства охорони птахів Леоніда Покритюка, на території області, де зосереджено 2/3 гніздової популяції червонокнижної сови, сипуха біла зустрічається вкрай рідко, та серед науковців вважається, що цей підвид не живе в Україні. Для наших територій характерний вид сипухи звичайної, яка гніздиться лише на Закарпатті та півдні країни. Вона має світло-вохристий колір з рудими попелястими крилами. Підвид сипухи білої непритаманний нашій території, запевнив пан Леонід. За його словами, такі сови мешкають у Британії та Ірландії. Загалом за 20 років досліджень сипух білих йому доводилося бачити всього 4 рази. Це все, чим ми хотіли з вами поділитись. Дякую вам, гарних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.